Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні будемо закривати ось такі чудові помідори на зиму. Виходять дуже смачні, рецепт перевірений роками, особисто мною та моєю сім'єю. Спробуйте, дуже смачно. Беремо помідори, які у вас є, чумак або сливка. У мене ось такі маленькі я купила. Буду робити 2 літрові баночки, тому що 6 я вже закрила. Це я роблю так, щоб вам показати. Нарізаємо одну цибулю та часник. На дно банок вкладаємо цибулю з часником. Банки можна не стерилізувати, але я для впевненості їх стерилізую. Вкладаємо часник, цибулю, перець горошком, по штучок 6-7 та духмяний перець. Взагалі цей рецепт йде просто помідори в маринаді, в сиропі. Але мені здається, так буде цікавіше, я завжди додаю і цибульку, і часник, і ось духмяного перчика, по декілька штучок. Цим часом потрібно поставити, щоб у нас закипіла вода, чиста вода. Помили гарно раза 3-4 помідори і ось такою зубочисткою робимо ось такі невеличкі проколи. Заповнили наші дві баночки літрові і дуже обережно заливаємо їх киплячою водою. Потихеньку, щоб в нас нічого не лопнуло. І заливаємо до самого верху. Накриваємо кришками та залишаємо на 15-20 хвилин. Ось минуло в нас 15 хвилин. Знімаємо кришки та зливаємо цей маринад. Я беру ваги, ставлю кастрюлю, і нам потрібно на літр води зробити сіль та цукор. Ну і оцет, звичайно. Виливаємо. Тут літра не буде, тому я просто потім ще додам звичайної чистої води. Бачите, в нас не вистачає. Беремо чисту водичку та додаємо, щоб був літр. Банки можуть бути які завгодні, літрові, двохлітрові, трьохлітрові, неважливо. Маринад йде на 1 літр води. 1 літр води, як бачите, це в нас 2 літрові банки ще й залишається. І ось у нас вийшов літр. В кого нема вагів, це просто літрова банка повна. Переливаємо в кастрюлю. На літр води беремо 1 столову ложку солі та 4 столові ложки цукру. Перемішуємо, ставимо на плиту, даємо закипіти. Після закипання додаємо 4 столові ложки 9% оцету, ще даємо прокипіти 30 секунд, виключаємо та заливаємо помідори і закатуємо. Ось і весь рецепт. І повірте, виходить дуже смачно. Ми кожного року робимо і кожного року нам їх мало. Якщо ви не впевнені, що вам сподобається, просто закрийте ось дві баночки для проби, як я, та скуштуєте їх зимою, повірте, вам дуже сподобається. І закатуємо їх, перевертаємо, накриваємо якоюсь ковдрочкою, залишаємо до ранку. Ось така краса виходить. Всім дякую за перегляд, куштуйте, пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте лайки та мирного неба вам!